Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Привіт, чого озираєшся? За тобою що, хтось стежить?
Тихіше, навколо всі такі підозрілі. Може бути стежено. Бачила? Треба бути обережними.
Це тобі здається. Навколо звичайні люди йдуть по своїм справам.
Ходімо, намагайся мовчати та поводитися як усі.
Як скажеш.
Це Поштовий проспект? Мені потрібен театр драми та музичної комедії, він знаходиться десь поряд.
Буду говорити окремими словами. Це буде наш шифр.
Добре, я так зрозуміла, те, що нам потрібно, знаходиться тут.
Це дуже цікаві книги. Вам сподобаються.
Справжній детектив, я таку ще не читала. А в мене жіночий роман. Обожнюю історії про кохання.
Приходьте ще, у нас ви знайдете багато цікавих книжок.
Якщо з'явиться щось новеньке, залиште для нас, будь ласка. Ми ж ваші постійні відвідувачі.
Книги, діти, стелаж.
Не можу зрозуміти, яку книгу вибрати.
Може, цю щось історичне, як ти вважаєш?
Вирішуй сам, мені що, за тебе книги вибирати?
Все, вирішено, читатиму цю.
А я цю. Мені тут подобається, ніхто не заважає.
Бібліотека — це круто.
Добрий день, я не зовсім зрозуміла, що вони хотіли сказати.
Може, вам запропонувати якісь книги? Питайте.
Література, бестселер, журнал.
Так, тут все це є. Що ви маєте на увазі?
Ви заспокойтесь, зберіться та спробуйте знову.
Питання, вихід, поверх.
Що ти мав на увазі? Я нічого не зрозуміла.
Головне, що вони теж. Бачила? Вони мені здаються підозрілими.
У тебе що, параноя?
Я просто перераховував те, що бачив. Стіл, стільці, шафа.
Ви що, опис майна прийшли робити? Так ви тут на тиждень застрягнете.
Чому ви на нас так дивитеся? Якщо прийшли, вибирайте книгу та читайте.
Зала, пошук, розмова.
Що з вами таке? Уривками розмовляєте? Ви що, на приколі?
Вам допомогти, чого мовчите?
На мою думку, твій шифр навпаки привертає увагу. Може, досить вже? На нас, як на божевільних, дивляться.
Мабуть, так. Треба швидше шукати книгу. Де вона може бути? В чому їхній секрет?
Саме все гаразд, чого ви шукаєте?
Вони неадекватні. Може, треба когось покликати на допомогу?
Ви що-небудь зрозуміли? Хто то був? Що це за такі фрази?
Треба розібратися. Раптом вони щось погане зроблять.
Якісь вони дивні. Може, вони помилились приміщенням?
Йдемо швидше до іншої зали. Вони мені не подобаються.
Може, не треба? Я боюсь туди йти. Не бійся, я все владнаю, ще не таке бачила.
Спиною відчуваю, що вони витріщаються на нас, і все це через тебе.
Я просто хотів, щоб нас не розуміли.
А тепер ми зворотні і отримали проблеми.
Треба валити, ще кіпіш піднімуть і будуть трабли.
Чого ви такі смикані? Спокійніше.
Що ви шукаєте? Скажіть швидко.
Ми вже нічого тут не шукаємо.
Швидкість назад біг.
Стояти, куди зібралися? Розповідайте, що ви тут робите?
Так не можна поводитись у бібліотеці.
Треба все пояснити.
Ми це, коротше, ми чули, що у вас є талісман, котрий змінить життя в найкраще. Ми думаємо, що це назва книги.
А, ось воно що, тоді зрозуміло.
Ви, мабуть, ніколи не були в бібліотеці.
Це зовсім не книга, це інше.
Тут усі книги можуть ваше життя змінити.
Для цього треба отримати абонемент.
Ось ваш талісман.
Книги, діти, стелаж.
Зала, пошук, розмови.